Володимир Бричка з Карпилівки Рокитнівського району черговий раз супроводжує гуманітарний вантаж. Вперше повіз допомогу воякам у Чаплинку Херсонської області ще у березні. Каже, не зміг спокійно дивитися, як вояки стоять практично незахищені. Коли ж під час мобілізації на схід потрапили хлопці з його села, не допомагати просто не міг. Тоді оголосили про збір, люди відгукнулися. Після цього збирали всім миром гуманітарну допомогу ще не раз. Зокрема й для мешканців звільненого від терористів Слов'янська.
Вже Слов'янськ був звільнений, і нас пустили прямо в місто. Ми поїхали, таке ще не світла, ні води, нічого, такий сумний город, порозбивати всі та приміщення, дороги зруйновані, дерева лежать, все таке хаотичне, таке страхіття. Але ми поїздили трошки, такі стоять бідні, в основному старенькі люди, які не мали можливості виїжджати, стоять ті старенькі люди, виглядають з тих руїн, от, скорботні такі. Ми общалися з ними, роздавали харчі, розводили їм продукти, ми взяли хліба, більше сала тако розвозили.
За кілька днів привезені тонни продуктів закінчилися, тож на Рівненщині кинули новий клич. І знову потяглися люди, хто з банкою сала, хто з пачкою вермішелі, а хто з мішком картоплі.
Перші рази, як ми везли, ще картоплі молодої не було так багато, то ще як у кого збереглася гарно стара картопля, то давали стару картоплю, а більше сало, огірки, помідори, салати, може, тако, менше компотів трошки. А так закупляли макарони, крупи, муку, сахар, так, що люди купляли теж, або бізнесмени приносили різні, навіть побутові речі, миски, посуду приносили люди.
Цього разу небайдужі трьох районів – Сарненського, Рокитнівського та Володимирецького – також зібрали чимало. Упродовж кількох годин рятувальники заповнюють вантажівку продуктами.
<clears throat> Державною службою з надзвичайних ситуацій було прийнято рішення, щоб залучити особовий склад для сортування вантажу, який грузиться на автомобіль, та безпосередньо саму погрузку вантажу на автотранспорт, як ви бачите. Взагалом працівників було залучено порядку 6 чоловік.
Допомогу східнякам збирали разом, незалежно від віросповідання, конфесій чи роду занять, адже українці сильні в єдності.
Населення дуже гарно відгукується на ці всі починання, тому є такий результат, і ми вважаємо, що ця робота повинна в подальшому продовжуватись. Цей гуманітарний вантаж – це в першу чергу продукти харчування. Саме необхідне, що людям потрібно, це крупи, це олія, овочі, відповідно, різного роду консерви. Тому є навіть одяг, який мешканці зносять сюди на місію «Братерство без кордонів».
За кілька годин 25-тонна машина заповнена вщент. Тож ініціатори збору гуманітарної допомоги, представники корпорації «Братерство без кордонів Україна» оперативно шукають іще дві вантажівки. Усі вони повезуть продукти у Слов'янськ та ближні міста. Ірина Нечипорук, Володимир Захаров. Новини Рівного.